Поїхали, мої любі, швиденько. І так, дивимося, кінець листопада, третя декада. І який фон буде цього періоду часу? Ну, давайте цю карту. Чудовий фон. Карта Маг. Що це? Про що це? Ця карта нам говорить про те, що все те, про що ви задумали, про те, що, що ви мріяли, те, що ви задумали, на початку місяця ще вагались, потім е, удалося вам, ви все-таки вирішили, і ви можете бути з себе, як поляки кажуть, думні, тобто можете гордитися собою, ви зробили так, як треба, і все в ваших руках. Тепер все піде чудово, тому що тільки ви керуєте своїм життям і ніхто інший. І давайте поглянемо, про що саме тут іде мова. Тут іде мова в нас про королеву чаш. Королева чаш – це, якщо ж дивиться мене жінка, це саме мова йде про жінок. Отже, саме події, які, якими керують жінки. Тобто це більше розклад підходить до жінки. Або якщо це дивиться чоловік, то мова йде про те, що треба прислухатися до поради жінки. Або це, можливо, ваша дружина, або ваша мама, можливо, якась подруга ваша, так? Прислухайтесь, тому що саме жінка вам дасть цінну пораду. І саме у жінки в цьому місяці, в кінці листопада відбудеться все те, що вона захоче. І саме вона вам дасть емоції, щастя і радість. А якщо ви жінка, то ви самі собі принесете щастя, емоції і радість від того, що вам підвласно все. Добре, дивимося, що тут у нас е, праця. І так, ви зробили правильний вибір. Дивіться, ви стояли перед вибором і ви зробили правильний вибір. Карта закохані нам говорить, що самі ангели, сам ангел Гавриїл тут, він вам допоміг, і ви зробили правильний вибір. І тепер ви будете дуже довольні тим, що ви зробили. Ну, так як і всі карти нам говорять, <laughs> все, ну, буквально кожна карта, вона одна одну доповнює, хоча це і різні колоди, розумієте, як це класно. Гроші. Ну, з грошима трошечки прийдеться почекати. Так як у нас там були гроші, був великий прорив на початку місяця, можливо, на початку грудня ми будемо мати прорив із грошима. Тому що зараз у нас по четвірки мечів все спокійно, все тихо, як то кажуть, гладь і Божа благодать, але грошей, ну, не можу сказати, що вони є. Можливо, ви заклали в другій декаді, ви заклали собі новий шанс на нові гроші, на якісь нові здобутки, да? Але, на жаль, ну вони ж ще не, не, ви просто їх ще не заробили. І гроші прийдуть до вас десь у грудні або на початку грудня. Ну нічого. Якраз хорошо до зимових свят будуть гроші, так? <laughs> Добре, дивимося відносини для тих, хто в парі.
І так, або ще, дивіться, ще таке скажу, по четвірки мечів може бути, що гроші у вас є, але вони невеликі, але вони просто, ви їм, ви їм не дасте ходу в, в кінці листопада, да, в третій декаді. Ви просто будете так казати, хай вони лежать, поки що нехай полежать, тому що вони пригодяться мені, ну, туди надалі, в грудні, звичайно. І так, для тих, хто в парі, що у нас тут? Паж чаш. Все у вас буде хорошо, все по-новому. Дивіться, у вас там, як я припоминаю собі, були якісь трошечки недомовки, да? Потім ви все кинули на дітей, вже почали тільки дітьми займатися, і під кінець, під кінець місяця аж ви звернете увагу один на одного і почнете займатися один одному. І вже дасте один одному шанс на нове, на нове життя. Так, дивіться, емоції у вас вже будуть зашкалювати. Ви вже якби ніби закохаєтесь один в одного по-новому, розумієте? Треба буде просто дати перепочинок. І все буде добре. Так, а для тих, хто в нас одинокі, е, ну, е, там, видається мені, в другій декаді у вас був шанс на якусь, на якесь нове кохання, так, і цей шанс, е, то, що ви там когось, е, можливо, зустріли, е, він набирає оборотів. Тройка жезлів, тобто набирає оборотів, і ви, або ви далі знайомитеся один з одним, або ви далі продовжуєте слідкувати один за одним, або там у вас іде вже розвиток ваших стосунків. Ну, все потихеньку двигається. Так, ваші. Те, що ви хотіли, ваші романтичні бажання починають здійснюватися, розумієте? Дивіться, на початку місяця ваша самотність руйнується під корінь, під фундамент по башні, да? І під кінець місяця у вас уже романтичні відносини. Супер, чудово, вітаю вас. Так, дивимося здоров'я. Що нам кажуть здоров... по здоров'ю Таро? Так, здоров'я. Загальна характеристика нашого здоров'я. Трійка кубків. Чудове, прекрасне здоров'я. Це означає, що у нас просто буде все чудово. Ем, але і тут теж чаші, дивіться, весь місяць у вас дуже емоційно наповнений. На початку ви будете дуже переживати, емоції такі будуть вас, ну, зашкалювати, так? Потім трошки понизиться градус, а під кінець, ну, можливо, це зв'язано з вашими романтичними відносинами, емоції будуть знову аж, ну, ви будете радіти, ви будете тішитися з цього життя. Але хіба це погано? Це ж добре, тільки в міру, правда? В міру, тому що, щоб не переповнити свій організм за дуже емоціями. Тому що, ну, у всьому повинна бути міра. <laughs> Що нам скаже психосоматика? На який орган нам треба звернути увагу під кінець листопада?
Що тут нам скажуть? Угу. Дивіться, будьте уважні. Коли ви йдете проти своїх принципів і ламаєте себе, то тіло відображається фізично. Прислухайтесь до свого внутрішнього голосу, живіть у гармонії із своїми цінностями. Що це означає? Це означає, що не йдіть проти своїх цінностей, тому що це може бути чревато переломами кісток. Ось так нам по психосоматиці пояснюють переломи кісток, коли ми не йдемо так, як ми хочемо, але мені здається, що ви будете йти тільки так, як ви хочете, тому що ви тут властелін колець, як то кажуть, да? Ви дієте тільки так, як ви хочете. Тобто вам це не грозить. Ну і давайте глянемо, що нам скажуть ангели наші, яку пораду нам дадуть наші ангели. Порада від ангелів на кінець листопада. Приймайте все те, що дає вам доля. Паж чаш. Приймайте. Не бійтеся, все те, що послано нам, треба пройти. Якщо погане, значить це випробування. Якщо хороше, приймайте з вдячністю. І просто насолоджуйтесь життям. Ну і дивіться, так як у мене ще залишився час, я хочу ще витягнути одну карту, пораду від ангелів наших на цілий місяць. Що вони нам скажуть на цілий місяць? Пораду, яку дадуть. Взагалом місяць дуже цікавий. Від початку таке невирішення, не знаємо, які рішення прийняти, що робити, да? І закінчується просто ейфорією. Ну, побачимо. Відписуйтесь, прошу, в коментарях, у кого програлося. Дуже цікаво. І так, порада на місяць листопад. Е, знаєте, яка порада? П'ятірка пентаклів. Тут п'ятірки – це завжди у нас якась боротьба, якийсь кризис внутрішній. Да? І от е, саме в цій колоді ця п'ятірка пентаклів показує нам, що ви навчіться балансувати своїм життям і тим, що посилає вам Всесвіт. Розумієте? Коли ви зможете втримати в руках те, що ви маєте, і прийняти вже те, що вам дадуть ще зверху, і поставити на важелі, щоб було рівномірно, то все буде чудово. Якщо щось одне переважає, а інше падає, тоді вже починається в нас і нервуємо ми, і хвороби різні починаються, розумієте? Тобто навчись балансувати тим, що в тебе є. І Всесвіт тобі посилає тільки найкраще, і будуть у тебе і гроші, і будуть і, і будуть і відносини чудові, і робота, і все, що ти задумаєш, все в твоїх руках. Просто приведи все в баланс. Приймаємо все з радістю і з надією на краще майбутнє. Чудового нам всім листопада!